По всій Європі зараз перекриті дороги, бо везеться купи техніки до кордонів за Польщею. В Німеччині автобайни перекриті для того, щоб військові колони могли легко пересуватися. В Лондоні зараз літають військові гелікоптери, туди доставляють чиновники. Бо Лондон це що? це центр прийняття рішення. Це столиця прийняття рішень. Зараз туди позвозили всіх самих шиш шишок для того, щоб вирішувати, що робити далі. А Німеччина заявила, що не буде жаліти росіян, і буде всіх їх знищити. Давайте розберемося з цих всіх питаннях, що робити в цьому всьому українці. Взагалі як рухатись далі. Отже, по всій Європі дійсно перекрито дуже багато автобанів. Це постійно публікується десь Тікток, в Інстаграмі, в Фейсбуці, в Ютубі, але так само швидко і блокується. Дуже швидко блокується, тому важко побачити ці відео. І за посиланням в шапці профілю в телеграм-каналі ми там спробуємо показати ці відео, бо тут знову ж таки заблокується за посиланням побачите. Отже, Німеччина дійсно поперекривала автобани, дуже багато там техніки їде. І дивіться, от в чому прикол? Здавалось б, ракета залетіла на територію Польщі. Польща при цьому всьому не визнає це агресію проти Польщі. І я зараз розповім, чому так і чому примінили саме четверту статтю, а не п'яту на саміті. Бо п'ята це вже треба вписатися в заварушку. Поняла? А четверта це консультація. Тобто вони домовились зараз з НАТО, що вони будуть консультуватися один одному, як допомагати. Ви маєте зрозуміти, що це провокація насправді Росії. По-перше. Прощупать Польшу, чи вона ведеться на ці провокації? Це ні. Чи ні тобто, хоч але Польща прекрасно розуміє, що є така прокладка, як Україна, і легше воювати руками України і українців, так само як Європа це розуміє, ніж самі встряти в а, цей військовий конфлікт. Просто так кажу, бо це TikTok, поняли, зрозуміло. А, бо Польща, яка економічно почала зараз зростати, вона впаде і доведеться всі ресурси на війну виділяти. Те саме там з інакшими країнами, з німеччини, яка економічно ледве-ледве тримається. Тобто для них зараз вписатися в цей двіж, це значить зруйнувати всі в свої країни нафіг. Вообще ще враховуючи скільки там іммігрантів, які там протести і так далі почнуться. Це буде просто жесть. Але чисто по людськи, це жесть. Ну реально україною просто користається як прокладкою від російської агресії. Зрозуміло, і це буде продовжувати ще довго. Я думаю, вполне можуть відрізати Латвію, Литву і ще Фінляндію на Фінляндію ще Росія може напасти там чи через Калініграду так повідрізають його все. І залишиться, грубо кажучи, в легкій доступності Латвія, Литва, Фінляндія для Росії. Мотока от історія. Заходьте ще в акаунт, там дуже багато новин зараз буде для українців, які розуміють цю проблемну ситуацію, хочуть заробляти, Будь ласка, за посиланням в шапці профіля, заробіток онлайн з допомогою коротких відео, розповсюдження новин, ми там показуємо, як зарплату ми за це платимо. Насолоджуйтесь такою можливістю, бо часу у вас залишилось небагато для того, щоб трошечки підзбирати грошей і бути в безпеці. Все, друзі, на зв'язку зустрінемось в наступних відео. Па-па!